Так, Гаврило, давай останній раз репетуємо віршика твого весільного і вже їдемо за нареченою. Давай, сам, без листочка, читай. Як? Я кохаю тебе дуже, але маму більше. Молодець, синку, далі давай. Але маму більше. Та вже було, і мама тебе, давай далі. Але маму більше. Грошей я не дам тобі, бо у мами в гаманці. Ти виходь за мене заміж, нарожай мені дітей. Вижену тебе із хати і не дам тобі грошей. Ой, мій ти розумничок, мій ти Гаврила, отак, щоб і розповідав. Зрозумів виразно, як у школі. Так, давай, збери свої речі, я пішла перевдягнусь, я ж в цьому не поїду. Давай, Гаврила. <laughs> Ой, господи, вірші, наче дитячий садок якийсь. А це ти придумала? Чи хто це придумав оце вірші читати? Ой, я не можу. А весільний танець треба показувати. Ой, да які танці, штани підтягни, наречений. Пішла поїм. Ні, ну а що там з пряником? Ой, та вже готовий, готовий вже. А, як пахне. Сподіваюсь, гостям сподобається. Всю ніч рецепти читала, не знала, що їм приготувати. Так, ви давайте швидко вдягайтесь, бо я вже готова. Піду подивлюсь, що там роблять дівчатка. Все, я готова. Так, Вікторе, зараз поїдемо за Василиною. Ти дивись оце за оцим нашим сином, бо ще нажреться ковбаси і буде сидіти ото на унітазі. Воно нам надо. Добре, Люба. Фух. <laughs> Так туго не зав'язуй мені плаття. <laughs> Василинка, ти така гарна. Така гарна наречена, як пощастило твому Гаврилі. Та це мені пощастило зустріти такого класного чоловіка. Але я чомусь не подобаюсь його мамі, не знаю чому. Ой, да не бери ти до голови, всі свекрухи вони такі. І твоя звикне до тебе. Яка ти гарна, а який віночок гарний. Так класно вчора посиділи на нашому дівич вечорі, я запам'ятаю це на все життя. Так і мені сподобалось. Василинко, відпускай своє прізвище.
Я більше не чернорота. <laughs> Ой, не черноротий. <laughs> Цікаво, що робить мій наречений на своєму вечорі? Ти завтра одружуєшся? Так, Гаврило? Так, завтра одружуюсь. Мої вітання тобі. Ананасовий сік будеш? Мама принесла мені. Буду. Мій найкращий друг Данило. Так, все, Катерина, сиди тут, поки наречений не прийде. Добре, мамо. Все, щоб тихенько тут. Пішла зустрічать. Ой, Андрію, щас я пряника возьму. Де мій пряник? Ой. Ой. Тепер вже не чорноротий, а Цибуленко буде. Господі, як час швидко минув. Так, все, всі готові. Заграєш людям на гітарі тоді. Заграєш їм. Та не переживай ти так, Ніно. <laughs> Все нормально. Ой, Андрію, це ж такі люди. Треба ж нормально їх зустріти. Гаврило, що ти стоїш? Вилазь з машини. Я не хочу, мама. Ой, Гаврило, що таке? Я покакав. Так, все ж таки весіллю бути, але яким воно буде? Пишіть у коментарях свої варіанти і побачимось у наступних відео. Всім па-па!